Привіт, друзі! Я вас всіх вітаю у нас на каналі. Я не тільки я, а й Вовик. Ну, він за кадром сьогодні не взяв селфі-палку і наказаний. <laughs> Да, Вова?
Да.
У мене тут списочок.
Попав у чорний список сьогодні.
У мене тут списочок, так я хочу з нього собі зробити веєр. І заодно підчитаю. <laughs> Ви всі знаєте, у кого ви на каналі. Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією» і з Володимиром. Канал називався «Життя в Польщі з Надією», а тепер треба додавати, міняти, змінення робити. Вечір у нас уже на вулиці, друзі. Ми тільки вийшли. Сьогодні трошки про нас треба, мабуть, розказувати, бо нас вже на каналі більше, вже 3 190, до вечора може буде і 200. Може, не всі про нас знають. Ми з Запорізької області, Енергодар, а живемо зараз в Польщі, Закопане. Живемо вже з сентября місяця, в сентябрі 9, 7, 8, 9 сентября буде 2 года. Канал ми почали вести ще вдома в окупації. Ну, у нас там тоді було ще 331 підписчик, це було таке начало, обучаюче і не до канала було. А вже тут, звісно, благодаря вам, усім нашим підписчикам, що нас вже 3190. Слава Богу, і вам дякую всім, хто підписується, підтримує. І хочу напомнити, естественно. Обязательно хочу напомнити.
Бо хто заходить,
Кажи, кажи, Вова, кажи.
Бо хто зайде, а ми: о, жарим біляші, о, ми там.
А ми забуваємо
Ну, це ж для старих, ну хто не знає, а хто новий думає: о, явилися, откуда ви?
Да. Так як сьогодні в нас нова Тамара і все, і нічого не знає. Создала жінка канал, пробула 20 минут і за 20 минут уже про нас все узнала Тамара, а ми з Тамарою ходимо пара і тепер будемо з Тамарою ходити. Так що, друзі, у началі вам прошу вас, в самому началі, як Тамара, тільки зайшли, зразу ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Якщо вам щось не нравится, будемо ісправляти. Якщо нравится, Це ж дуже хорошо. Підписуємося, ставимо лайки і
Дивимося далі і далі. Ми вийшли, собралися піти в Lidl. Ну там зараз люди хай трошки розходяться, якраз сонечко заходить, попадає на те місто, де нам треба йти. І ми вирішили посидіти трошки в холодку і пообщатися з вами.
Дивіться, яка тут красота. Ось покажи, все кругом мусорних баків.
Да, я кажу, треба виходний вийти, взяти простирадло таке, кинуть, і тут тіньочок такий.
<laughs> Одіяло.
І а що, в хаті і в хаті все время, да? На природі. Наварить яєць, взяти сала, як цибулі, і буде пікнік.
Я сьогодні з утра ніде не виходила, займалася женськими домашніми ділами. Вовик був на роботі, кормілець наш заробляв нам гроші. А вже коли після 4 прийшов, то ми, звісно, склали отакий списочок. Саме основне. Хочу сьогодні попробувати із списком, <laughs> тому що якщо з грошима без списка, то невозможно. Нічого не купиш те, що треба, і потратиш всі гроші.
Можна я скажу?
Кажи, звісно, дай я тебе зніму.
Ну, то приходиш без списка і купиш навмання. Ну, хоча б що попало. А тепер вийде так: по списку, а то потім ще і не по списку. Тоже такий самий вийде.
Ні, бо я не брала сьогодні грошей.
Два списка. Не брала?
Я не брала, я взяла, приблизно прикинула по списку, скільки треба, і взяла під обріз. Так що молоко.
А ну, зачитую. Скільки? 2 літри?
О, ні, одну.
Дальше.
Молоко, я считаю, п'ятерка, творог п'ятерка, сметана п'ятерка, 15, сирок зернистий п'ятерка, 20, йогурти десятка 30, кіндери десятка 40, цибуля, морковка десятка 50, пару перчин огірок. Скільки я казала? <laughs> 80, допустим, банани, кофе 110 я взяла.
П'ятерка.
Подивимося, наскільки у нас хватить. Зараз підемо в Lidl і купимо все, що нам треба по списку, і покажемо вам, які ціни, якщо все буде в Лідлі. Якщо не буде в Лідлі, зайдемо в Гаму і докупимо.
Ну, і це, а переведи це в кілограми.
Та ну давай. Я можу, конечно. Я можу, якщо надо. Молоко кілограм, творог, сметана кілограм, сирок, йогурт 300 грам, морковка, цибуля кілограм. А там ти считаєш 1, 2, 3? Ні?
Ні, не считаю.
Так, молоко кілограм, творог, сметана це 2 кілограма, йогурти пів кілограма, морковка, цибуля кілограм 3,5, паприка, огірок 4, банан кілограм 5, кофе не скільки там 300 грам, 5,5 кілограм.
Ну, коротше, я посчитав, два пакета по 5 кілограм. Ну, це чепуха, ну, відро води.
На дві руки розділити.
Так 5 всього кілограм, а ти по 2,5 розділиш.
Та, нормально, нормально. Ну а як же? Себе треба ж пожаліти трошки. Ладно, ну що, двигаємося. Чи ще рано?
Ні, ну камеру можна виключити, а ми ще
Ніхто не буде виключати камеру, все буде все включено, щоб ніяких скривань ні від кого.
все включимо.
Все. Ну що? Гулять хорошо, сидіть хорошо, а надо йти.
Бо оченята злипаються щось у тебе.
Очі злипаються, рученьки терпнуть. <laughs> Да. Бо треба ще пакети тягти.
Ми ще ж не знаємо, скільки ми там в очередях будемо стояти. Там же ж капець.
Там страшне. Я дивлюся так, якщо я заходжу в магазин, якщо оці возики стоять, значить, людей і так нормально. А якщо їх немає, значить, все, можна вертатися і йти додому. Того, що дуже багато людей, а це отаке.
Надо зараз йти одному, так ми ж хочемо відео зняти, одному вставати в очередь, а другому.
Та воно так не вийде. Ну, наприклад, я стану в очередь, що ти будеш тачкою тягатися, або наоборот. Це таке. Надо ж подивитися, на сроки глянути, на все треба.
Наш Богдан навчився дивитися на сроки, і тепер як тільки йогурт достаю з холодильника, він: "А сроки які?"
Ну, так правильно його учать. Це ж його батьки учать, чи хто?
Ну да.
Правильно, а то так, буде гребти, як я гребу. Що попало. Якби швидше.
Якби бистріше та побольше, да?
Да. Все, пошлите.
Ну все, йдемо.
Да, бігом.
Йдемо з вами.
Так як я і казав, тачок немає. Ідемо далі. Вихвачують з рук ще продукти у тачки, а люди беруть. Вон я замітив, не знаю, зараз підійду, як воно буде. Воно стоїть тачка, хтось вигрузився. Успію я чи ні? Гоп, успів. Я хочу в тебе спитати. А чи стоїть оце зараз нам тут зробити закупи, якщо ми тут живемо рядом? Лучше зараз десь підемо погуляємо, ну ти представ собі вистоять очередя аж туди до ковбаси. Лучше завтра утром устати і прийти сюди утречком. Ну, ти представ, во-первых, ну, не знаю я. От давай на касах подивимося, що там. Ну що, ми посоветувалися і, наверное, ми все-таки пройдемося. Якщо ще товар хороший, то можна взяти і що-нибудь то. Ну тут уже, бачите, уже на исходе.
Ну, одне брать, друге не брать, скуплятися треба по списку. Давай в гаму ще зайдемо. Я не хочу.
Ну давай в гаму.
Тут жарко і кондиціонери не працюють, нікого.
Не работають. Ну давай підемо туди. Ну дивися, да?
Все, виходимо.
Виходимо, тікаємо від ціля.
Нас чуть не заблокувало двоє дверей. Одні вход, другі выход. І туди, де выход, треба пройти через касу. А на касі всі п'ять кас і всі забиті. І ми вирішили, хто заходить, виходить. І, коротше, заходить, в перві двері вийшли, а тут тамбур заблокувало, треба слідуюче.
І кондиціонер не працює. Зараз ідемо в гаму, охладимося хоча б.
І 15 минут, 15 минут стояли, поки нас хтось заходив, і ми вискочили відтіля. Так що все, всі мокрі, всі кучеряві.
І без товару.
І пусті руки у нас. Все, йдемо далі. Я вам хочу що сказати. Оце Lidl і рядом Гама. І якщо на нашу покупку, на наш весь список, ну хай десятка буде дорожче. Так можна спокійно зайти в Гаму і скупитися.
І там буде очередь. Ну не настільки і прохладно, кондиціонер буде працювати.
Не наскільки, да, кондиціонери і, ну, якось там свободніше, по-любому. Ну, зараз подивимося. Діло в тому, що, ну, переплатимо десятку. Ну, як на таксі, на автобусі дешевше, на таксі дорожче. Ну, їздять люди.
Так само інтересно, дивлюсь сьогодні відео, дівчатки.
Такими, як на таксі, щоб швидше.
Дивлюсь сьогодні відео знайомих своїх. І вони в Германії показують магазини ціни. Що, в Германії нема людей стільки, як тут? Я в шокі. Людина заходить, знімає відео, показує ціни, конкретно товар, ціну. Я не чую ні музики, я не бачу нікого проходящого мимо, щоб треба там тормозити. А у нас, попробуй у нас снять у нашому магазині що-нибудь. По-перше, гудьош, уші вилазять. По-друге, не достоїшся в очереді. Ну, в общем, я не знаю.
Я розкажу, ну, це я так думаю. Того, що тут Lidl, Гама, все, а, Бідронка, три магазини.
Дві Бідронки.
Ну, дві, там три. Городок невеликий, туристів дуже багато.
Із-за того, що туристи, а так
Да, туристи, сьогодні ще праздничний день. І
просто не пройти, не проїхати.
да, у будний день не так, а виходні ж дні і все. І вчора магазини були закриті, всі сьогодні біжать скупляться. Ну що, насчет музики не знаю, не можу сказати.
Якої музики?
Ну таке ж музика не грає, можна щось сказати, а в нас то музика грає, то музика.
Ну да, ну сьогодні нема, наверное, музики в нас, потому що.
Та їм вже теж не до музики.
Ну да.
Так, ось Гама, заходимо в Гаму. Надо брати отаку, а ти з корзинкою, а ти вирішила отак. Ну і правильно, пошли. Да, людей теж багато. Полки повні, все є.
Отакий помідорчик 7. Прошлый раз ми брали, помните, з вами в такій гамі, тільки на. Підкажи мені.
Ну, десь там, на якійсь другій вулиці.
На Шимоніку.
Да.
По 4, 3,90.
А там завжди дешевше весь товар. А тут дорожче, на все ще дорожче.
Пішли.
Надо взяти цибульки, да?
Надо брать список.
Бачите, як треба. А я б ото з краю набрав би, а потім додому приходить, ти що, не бачив, який у неї хвостик?
Оцих би набрав на кіло.
Я там знаю, який хвостик. Хвостик то й хвостик.
Хватить, бо тобі тягти. Хотіла перчинку ще взяти солодку.
Возьми перчинку. Мене це удивляє, ну як, не то, що удивляє, отакі кружки продаються із соняха. У нас вдома, ну, не продавалися, не бачив я. Може, у кого і продавалися, так ви сообщіть нам. Взяла?
Я пакетів не буду набирати.
Не треба пакетів.
Перчик не подивилася, по чому, дівчатки. Хотіла перчик ціну вам сказати, але я зараз тут не розберусь. Навірно, вже як вийдемо з магазину. А де список?
У мене в кармані.
Морква мені не нравится, а цибуля яка ціна, не бачиш?
Цибуля жовта, 3,29.
Угу.
Картошка красива.
Ну, є.
Так, що ти попала, на що?
Олія в нас є, вона нема в списку, ну вона на промокції 5 злотих. Як не взяти? Ну от як не взяти?
Надо брати те, що по акції, все будемо брати. Глянемо, що по списку.
Молоко, творог, сметана, зараз до молочки підемо. Морковки не буде, цибулю взяли, паприку взяли, огірка нема. Помідор взяли, банан не подивилися, нема?
Надо подивитися.
Вернись, подивися.
Ось такі банани буду брати, бачите, вони спрятані, хороші. У бананів ціна не міняється. 7, 6,99.
Ну, я взяла два сирочка по 3,19, по-моєму. Дома будемо дивитися. Тут я поняла, що вони 3,19. Це отой зернистий, знаєте.
Да, крупнозернистий.
Молочко беремо. Моя тачка назад не їде, беремо.
Яке? Оце.
Оце три. Ти ж його колись рекламував.
Да, це дуже хороше молоко.
Ну я не бачу ніде ценників на нього.
Пахне хоч молоком.
Як.
Та то 3,60, 4,50, більше п'ятерки не буде.
Ми без очків розберемося вдома. Так, давай дивимося.
Я може завтра домашнього візьму, там буду завтра на роботі біля домашнього молока.
Так, молоко взяли, творог, сметану, сметану.
Домашнє молоко 5 злотих літра. Так що выгодно брати.
Не бачу отого гуцула, знаєш, як якийсь
Гоцул, гуцул, оце сметана, ось маленький, гоцул, гуцул.
сметана, да. Оце візьмемо цю сметанку, дома скажемо, по чому вона. Мені нравится, вона густенька.
Да.
І ще творог.
Творог. Творог. Творог. Покажи.
Ну я ж опять же не знаю.
Богдану беремо йогурти. Беремо Богданчику йогурт один, бо він любить кожен день ходити в магазин. Що їх набирати, щоб лежали, завтра ще прийдемо.
І да, любить дуже свіженький, щоб не ті, що з холодильника.
Любить скуплятися сам.
Да, ось.
І отаких два кіндера. Це його любимі. Ви знаєте, я кілька разів попробувала, <laughs> мені понравилось.
Хороша штука, да.
Так, молоко, творог, сметана, сир зернистий, йогурт, кіндери, моркви не буде, цибуля є, паприка є, огірка немає, моркви. Помідор є, банан є, кофе дивимося ще. Не буду брати.
Не будеш сливки брати? Дома є.
Якщо дома є, то не буду.
Є, Ліда вчора купила.
А, ну тоді все. Йдемо до кофе. Поїхали.
Ідемо, я бачу аж відсіля, що воно там стоїть. Ой, на гору. Хоч би не впала тачка моя. Опа, виїхали. Тихо. О, бери, щоб ніхто не взяв.
Іменно та, що ми любимо. 30, а тоді ми брали 23-24. Ну нічого, немає вже на вечір попити.
Та, нема на вечір чого попити. Диви, чого можна попити на вечір. А таке ж нема чого. Є, все попити.
Я не знаю, як ті туристи хочуть віддихати. Чесне слово, їх стільки, Вова, ти топчешся і трясеться телефон. Він мені робить вітер. Як вони ті люди ходять, я не представляю. Ну просто їх уйма, ну просто не обминуть, не розминуться. Я б не виходила, якби не треба в магазин, я б, мабуть, я вже завтра і не вийду. Сьогодні я й не виходила. Дівчатки, я думаю, що вже время багато, мені б треба сьогодні відео відправити. Зараз быстренько розкажу вам ціни, бо я все-таки хотіла вам нормально снять у магазині товар, ціни, розказати все. Невозможно, невозможно. Паприку серед неділі в гамі бачила. Ох, і очки непрактичні оце мені. Паприку бачила у гамі, 7 з копійками була. Думаю, треба взяти, бо вже така як прив'явша, не очень. Сьогодні вже 9,99. Бачать, людей багато, все на розхват. Дві перчинки 3,70. Це на гривні десь 37, да?
Да.
Гривні можу перевести, бо умножаємо на 10, а в доларах не розумію. Так, цибуля жовта 3,30, 3,29, 4, 7 цибулин на 2,12, 21,20 там у нас. Олія була по акції 4,99, 5 злотих ми її взяли без списка. Банан кіло 400 по 7 на 9,80, така дебела ляска. Ну, хороші вроді.
Так, млеко 4,49. Бутилочка молока 3,2%. Ми зробили вывод, що оце саме нам добріше. Може, комусь і не так, але нам 4,49, 4,50 бутилочка молока. Так, кава 29,99 ми вам показували. Що показали ціну, що ні. Кіндер Пінгві 2,60, ну у Лідлі 2,49, 2,50 на 10 копійок.
Ну, вистоять треба.
Да, разниця невелика. Кіндер, так, сметана 3,19, оту ми вам показували. Така гуцул намальований на ній. Значить, 180 грам на 3,9, по 3,19. 31,90 у нас в Україні. Так, сирок 3,29. Два їх по 3,29. Ну, млековітовський беру, бо там зерничка ну, така, зернистий. А якийсь взяли, а він оті зернисті розповзлися, а він такий, як масляний, не понравився. А именно млековітовський хороший. 3,29. Богданові йогурт 3,19. Люба ці йогурти. Так, творог 5,99, 6 злотих, 60 гривень, да? На гривні є. І вес тут недорогий, невеликий. Дороговатий творог, да? 300 грам. 300 грамова пачечка 6 злотих. Творог і помідори по 7. Ми брали з вами колись у Шимоніку, я брала 3,99, як аджику робила. І свіжий выбор, а тут одні переберки по 6,99, 7. 625 грам тут у пакетику 4,37. І чек у нас сьогодні 83,60, а я брала 110. Ну, якби я в Лідлі скуплялася, я б трошки більше кое-чого набрала. Не знаю. Чим більший магазин, тим більше хочеться купити. Все, друзі мої. Ще раз вам нагадую, що желательно, якщо ви нас підтримуєте, дивитесь з настроєнням не з таким, як деякі інші, <laughs> ті, що ми їх знаємо, і ті стараються написати, ті, які за нами слідкують. Вам окремий привіт. І мамам своїм передавайте. <laughs> Бо ми ж більше ровесники мам, як ваші. То передавайте привіт своїм мамам. Всього вам самого найкращого, друзям моїм ще раз звертаюся. Підтримайте, вам не важко, вам оцього, це ж не гроші з карти кинуть. Це просто поставить лайк. Подивилися відео, ми зробили роботу, а ви за цю роботу хоч понравилось, не понравилось, ставте дізлайки, ставте. Не нравится, пишете коментарі. Підтримуємо і розвиваємо канал. Всього вам самого найкращого, мирної, спокійної ночки і до зустрічі завтра.
Пока-пока. А ти, Вова, скажеш пока?
Ну, я тут скажу пока, бо телефон трясеться, хотів забігти наперед в екран, ну, буде така трясучка, не хочу.